Не встиг повоювати навіть на фронті. В одному з навчальних центрів помер білоцерківець Олег Підопригора. тридцятивосьмирічний чоловік був курсантом взводу військової частини А двадцять дев'ять два нуль. Його серце зупинилось сімнадцятого травня через хворобу. Попрощатися з ним до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та всі, хто його знав. Поховали Олега на кладовищі Нове Київське, два. У нього залишились мама, два брати та три сестри.
Народився він в багатодітній, люблячій родині. В цій родині дітей виховують в любові, вчили поважати людей праці, цінувати життя. Олег ріс веселим і життєрадісним хлопчиком, який успішно закінчив школу. Здобув робітничу професію в технічному училищі номер дев'ять, а потім перегорнув нову сторінку свого життя, дорослого життя, своєї трудової діяльності. Багато, плідно, наполегливо працював. Олега мобілізували до Збройних сил. Він проходив навчання в навчальному центрі. Але війна забирає не тільки на полі бою, а й у мирному житті. Серце воїна зупинилося. Він не дожив і не долюбив. Янгол смерті вирвав його з цього життя.
Комунальний транспорт на гальмах. Пост із таким підписом оприлюднив на своїй сторінці у Facebook депутат міської ради та військовослужбовець Геннадій Джегур. До нього він прикріпив світлини автобусів, що належать комунальному підприємству «Тролейбусне управління». За його словами, цей транспорт вже тривалий час простоює на території ка пе, хоча придбали низькопідлогові та комфортабельні автобуси за кошти платників податків, і вони б мали працювати для потреб білоцерківців. Джегур також нагадав, мешканці міста давно очікують на створення ефективної мережі комунального транспорту, а впровадження автоматизованої системи оплати проїзду може спонукати проведення нових конкурсів на пасажирські перевезення у Білій Церкві. Публікація викликала обговорення в коментарях, користувачі писали про корупцію у сфері транспорту, про те, що її кришують, а також запитали, чому сам Джегур не порушує це питання під час сесій міської ради. Зазначу, за бюджетні кошти місто придбало п'ятнадцять низькопідлогових вживаних автобусів дві тисячі десятого – дві тисячі одинадцятого років випуску. Як повідомив у телефонній розмові профільний заступник міського голови Олександр Поляруш, наразі для маршруту номер вісім А задіяні лише п'ять з них. Інші використовують у разі відключення електроенергії замість тролейбусів, а також у надзвичайних ситуаціях, зокрема для евакуації. Посадовець додав, що нині вони працюють над розробкою нової транспортної мережі та впровадженням електронної оплати проїзду.
Після завершення цього процесу на лінію зможуть вийти всі комунальні автобуси. Зокрема, за словами Поляруша, деякі з них дублюватимуть тролейбусний маршрут номер один. Також у планах розділити сфери відповідальності між комунальними та приватними перевізниками. Окрім цього, невдовзі завершуються чинні договори з перевізниками, тож місто оголосить нові конкурси на обслуговування маршрутів. сорок два депутати Білоцерківської міської ради щомісяця збираються на сесію, аби голосувати за важливі для громади рішення. У залі вони всі рівні, але щойно виходять з неї, статус змінюється. Одні займаються бізнесом, інші очолюють комунальні установи, підприємства або служать у війську. Та незалежно від посад, у їхніх деклараціях за дві тисячі двадцять четвертий рік чимало нового майна. Наш Ярослав Гопаца уважно проаналізував їхні документи і зробив цікаву підбірку.
Війна війною, але частина депутатів Білоцерківської міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році не стримували себе у купівлі автівок, житла та землі. Тож ми проаналізували декларації сорока двох обранців і зробили підбірку їхніх найвдаліших покупок. Розпочинаємо з тих депутатів, які у дві тисячі двадцять четвертому стали власниками автомобілів. Таких четверо. Серед них Андрій Головаш від партії «Біла Церква разом», який придбав одразу дві іномарки з різницею у два місяці. У квітні Теслу Model S дві тисячі двадцять другого року випуску, а вже в червні Model X дві тисячі двадцятого. Загальна вартість обох електрокарів майже один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Примітно, що першу автівку депутат нібито купив за чотириста одинадцять тисяч, хоча на сайтах така ж в рази дорожча. Підприємиця та членкиня фракції «За майбутнє» Олена Фастівська поповнила свій автопарк новенькою Хондою Accord дві тисячі двадцять третього року, за яку виклала майже сімсот шістдесят шість тисяч гривень. А ось депутат від «Слуги народу» Юрій Балацький зупинився на більш бюджетному варіанті Kia Sorento дві тисячі п'ятнадцятого року. Вартість двісті тридцять вісім тисяч, що також нижче цінника на тому ж Авторія. І ще один власник на колесах – військовослужбовець Геннадій Джегур. У його декларації з'явився Mitsubishi ел двісті дві тисячі одинадцятого року випуску. Ціна рівно сто тисяч гривень. Інша п'ятірка обранців стали власниками помешкань або земельних ділянок. Один із таких – Дмитро Мазуревич, член земельної комісії Б М Р, колишній ОПЗжник. Торік він оформив одразу дві ділянки в межах Білої Церкви. Одна з них у повній власності, інша – триста одинадцять квадратів, де депутат володіє лише половиною. Ще Мазуревич став власником двох нежитлових приміщень. Знову ж таки, одне повністю його, інше – п'ятдесят відсотків.
Член тієї ж земельної комісії, представник партії ЄС Максим Коноплястий теж став господарем двох ділянок з різницею в один день. У селі Фурси тисяча метрів квадратних за двадцять чотири тисячі гривень, інша в Білій Церкві, де володіє двадцятьма відсотками площі. Значно дорожче родині Коноплястих обійшовся будинок – майже три мільйони гривень. Свої квадратні метри у дві тисячі двадцять четвертому придбав і депутат від «За майбутнє» Олександр Чучула. Він купив будинок у Білій Церкві за понад мільйон гривень. А ось голова фракції «За майбутнє» Анатолій Ляшенко, який і так має вже двадцять шість земельних ділянок у селі Піщана, там же додатково купив ще два наділи. Площа першого майже двадцять вісім тисяч метрів квадратних, другого понад двадцять вісім тисяч. Але жоден з них вказаної вартості не має. Не меншим земельним латифундистом у міській раді є Станіслав Доліт зі «Слуги народу», який вже має у Терезине та Вільній Тарасівці двадцять п'ять ділянок та придбав двадцять шосту. Але коштувала вона йому смішні майже тринадцять тисяч чотириста гривень за майже три тисячі метрів квадратних. У наступній частині ми проаналізуємо іншу частину депутатів, які придбали не менш цінне майно, а ще подивимось, чим збагатились їхні другі половинки. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.
А як ви думаєте, чи всі депутати справно задекларували своє майно? Думки пишіть у коментарях. А я закликаю вас не бути байдужими мешканцями громади, і якщо у вашому селищі чи районі міста є проблеми, телефонуйте до нашої редакції за номером, який ви бачите на екрані. На всеукраїнському вокально-хореографічному конкурсі фестивалі «Київ Арт Тайм» вихованці білоцерківського колективу сучасної хореографії «Авангард» вибороли низку призових місць. Наше місто представляло вісімдесят дев'ять танцівниць з номерами у стилі Contemporary Dance і Street Dance. Вони вибороли сім перших місць з постановками Freedom Kids, Warriors, Поклик предків та інші. Срібло здобули за танцювальне соло, а бронзу за танок «Мрія». У будинку органної та камерної музики відбувся звітний концерт Білоцерківської школи мистецтв номер один імені Юрія Павленка до ста п'ятиріччя закладу. Як розповіла директорка Леся Крижешевська, ця дата знаменна, адже сторіччя школи їм не вдалося відзначити через пандемію, а згодом і повномасштабну війну. На заході виступили учні школи з різними номерами хори «Співаночка» та «Музичні зернятка», ансамбль духових інструментів, флейтисти, гітаристи, піаністи, а також сольні виконавці. Додам, на свято завітали почесні гості, один із них – український композитор Олександр Злотник.
Концерт не дуже великий, бо багато нагороджень, багато урочистих вітань від гостей свята. Ми сьогодні очікуємо наших почесних випускників, які стали композиторами, виконавцями, це народні заслужені артисти. І ми пишаємося всіма нашими випускниками. І сьогодні, дякуючи, до речі, нашим історикам-краєзнавцям, ми достеменно відомо, що наша школа була відкрита третього лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тож цілий рік це буде ювілейні гарні заходи.
На цьому я поки ставлю крапку. Якщо світ не злетить з орбіти, побачимось у завтрашньому випуску. А якщо таки злетить, ми точно про це розкажемо вам першими. Тож будьте з Еспресо Біла Церква завжди, ваша Олена Бойко.